Я бачу, вас цікавить пітьма. Іларіон Павлюк. І перше, що я хочу сказати, що це гідний представник сучасної української літератури в жанрі містичного трилера. Книга написана дуже легко, зрозумілою мовою та з нотками суржику, що мені, як козельчанці, звичайно, близько до душі. Саме тому голоси героїв звучать в голові дуже яскраво та зрозуміло. Головний герой Андрій. Він колишній військовий, який перекваліфікований в кримінального психолога. В переплетенні важких подій особистого життя Андрію підкидають спеціальне завдання. Йому треба знайти серійного маньяка в маленькому містечку. Це було б нічого, але жертвами являються не лише молоді дівчата, а останньою його жертвою була зовсім маленька дівчинка. Отже, наш герой їде у відрядження і потрапляє в дуже дивне та містичне місце, де, як виявляється, у кожного є свій скелет в шкафу. В книзі переплітається дуже багато філософських та релігійних течій, а також міфологія. Чи розкриє Андрій таємниці та знайде серійного маньяка, а саме головне, чи залишиться він живим в цьому дивному світі, можете прочитати в цій книзі. Рекомендую. А щоб не пропустити нові рекомендації книг та фільмів, прошу вас підписатися, щоб не загубити. Па-па!